Привіт! Я думаю, що всі ми любимо смачно поїсти, і цей рецепт не є виключенням. Отож кулінарні нотатки ви можете побачити на екрані, і ми починаємо готувати. Отож для початку я взяла сім картоплин. У вас їх може бути трошки більше. Це залежить від розмірів вашого деко. Ці сім картоплин ми чистимо. Далі ми натираємо ці картоплини на тертку. Вона має бути ось такими зубчиками, як показано на відео. Або ж, якщо ви зможете дуже-дуже тоненько нарізати картоплину, можна, в принципі, її і нарізати. Головне намагатися зробити її якомога тоншою, ніби такими слайсами. Далі ми беремо пергамент і застилаємо ним деко. Далі, коли це вже зроблено, ми наливаємо трошечки олійки, можете подивитися, скільки лью я, і лити от приблизно таку саму кількість. А потім ми вже обережно розподіляємо її по всьому пергаменту. Слайси картоплі ми викладаємо на тарілку і зараз будемо робити її ще смачнішою. Висипаємо приправу до картоплі. Звісно, в ході приготування ви можете замінити приправи на ті, які є у вас. Далі ми висипаємо чорний мелений перець і, звісно, все це солимо. Ретельно все перемішуємо. Далі наші помідорчики. Ми їх розрізаємо, також ріжемо тоненько і слайсами. Я взяла один, але рекомендую все ж таки взяти два. Потім ми починаємо все викладати на деко. Спочатку йде картопелька, рівномірно розподіліть її по деко, намагайтеся зробити так, щоб слайси лежали щільно. Зверху ми викладаємо помідори і теж рівномірно все розподіляємо. Зверху додаємо майонез, ми використовуємо всю пачку. Також натираємо сир, його має бути приблизно двісті п'ятдесят грам, але знову ж таки залежить від розмірів вашого деко. І ще він має бути твердим. Рівномірно насипаємо сир зверху. Також не забувайте, що все має бути ним покрито, тобто звертайте особливу увагу на центр та куточки. Розігріваємо духовку, має бути двісті градусів.
Ой, і невеличке уточнення, ми майже завершили. Ми підійшли до основного і найдовшого етапу приготування. Чекаємо десь тридцять-сорок хвилин, поки це все приготується. Ну і погодьтеся, виглядає дуже апетитно. За день цієї картоплі у нас вже просто не стало. Вся сім'я її їла і навіть не одну порцію. Ну і загалом, ця картопля підійде як на свято, так і на звичайний день. Усі інгредієнти, а також етапи приготування, як зазвичай, я продублюю в описі під цим відео. А якщо вам захочеться приготувати якийсь салатик або десерт, дивіться мої інші відео. Ну що, я вам бажаю смачного! Обов'язково пишіть в коментарях, як вам такий рецепт.